Одна з моїх улюблених доставок, яку ми зробили раніше цього року, це, гадаю, була доставка більше тисячі стьобаних курток до дитячого будинку у Львові.
One of my favourite ones we did earlier this year was a thousand odd um, quilting jackets to an orphanage in Lviv.
Але це був контакт, який хтось мав, що хтось виготовив усі ці куртки, але з підробленим логотипом.
But this was a contact that someone had that they uh, someone had um, these, these jackets, but with a fake logo on.
Тому у Великобританії їх не дозволялося продавати.
So in the U K they weren't allowed to be sold.
Отже, ю еф сі сказали, все, ми візьмемо їх і відвеземо до України.
So U F C said, we'll take these over to.
Я думаю, це реакція, але це двосторонній процес комунікації.
Um, so I think it's, it's that reactive thing, but it's a two-way communication.
Тому що е, це розуміння того, що тут потрібно, і потім розуміння, які можливості має ю еф сі, е, щоб отримати е, ці речі.
Because understanding what required here, um, capability
Так.
to get hold of that stuff.
Отже, ви створили ефективну горизонтальну мережу, і ви працюєте над запитами цієї мережі, вірно?
Так, так.
Зрозумів, дякую.
Так, бо немає сенсу привозити речі, які не потрібні.
Yeah. Bringing stuff over that's not, not needed.
Знаєте, просто заважатиме комусь. Але якщо є запити на потребу е, чогось конкретного, тоді, звичайно, щоб це здійснити, ви повинні зібрати гроші у Великобританії.
Someone's way, but that come in, then of course that to make raise money back in.